Всім привіт! Мене звати Людмила і я вас дуже рада вітати на своєму каналі. Сьогодні у нас знову чорний ящик, і що в цьому чорному ящику будемо зараз роздивлятися. Це посилочка від багатьом, я думаю, відомої нашої української блогерші, яка має дуже багато різноманітних квітів, навіть таких, які я перший раз чую, від пані Марини Телиш з Кривого Рогу. Зараз будемо розкривати і дивитися, що в цій посилочці, бо я дивилася її відео, і вона спитала, кому треба кактуси, а мені треба. Ну от, тут мають бути поділочки кактусів. Давайте будемо дивитися разом. Відкрила посилочку, я зараз не можу свої емоції стримати, мені дуже приємно, аж, чесно кажучи, до сліз. Дуже дякую, це якраз прийде моя помічниця по орхідеям і по іншим рослинам, це буде її смаколочки. Я дуже-дуже дякую. Давайте будемо роздивлятися, що у нас тут. Що у нас тут? Тут у нас щось таке цікавеньке. Дуже цікавеньке, треба роздивлятися, розпаковувати. Давайте зараз і розпакуємо, з вами разом подивимося. Будемо роздивлятися. Оце кактус з стапелія, мені так сказав Google Фото. І оце була його квіточка. На жаль, не доїхала. Вона така була величенька, гарненька. Будемо укорінювати і будемо мати таку класну рослину в колекції. Прям така дуже цікава, цікава. Хотілося б, щоб все було вдало, вона прийнялася. Подивіться, яка величезна і така приємна, як бархатиста на дотик. Будемо вкорінювати, будемо саджати. В мене місця достатньо. І жаги до інших таких цікавих рослин теж дуже багато. Ще ось такий маленький кактус, колючий-колючий, але такий класнючий. Мені прислала посилочку пані Оксана з каналу Орхідеї та інша краса. То вона мені вкорінювала кактус на ватному диску, стаканчик з ватним диском змоченим. Напевно, також буду вкорінювати. До речі, такий дуже вдалий спосіб. Я пересаджувала свій кактус вже в ґрунт. Там було дуже багато корінців, він навіть проріс в ватний диск. Давайте будемо далі роздивлятися. Оце лудізія, дорогоцінна орхідея. Класно, наче не сплутала ні з чим. Такі листочки чудові. Треба буде полити, бо вона суха вже. Класно, в мене теж такого <laughs> немає в колекції. Ще отака манюнька, ще не до кінця розкрила.
Ось це хойка, я так розумію. Зараз розпакую і все тут поприбираю, на місця розставлю. І зараз вам покажу ще дещо. Це я вже розпакувала хоєчку. Це карноза Ескімо, підписана рослинка, така маленька, гарненька. Сподіваюся, що ми з нею потоваришуємо. І ще ось така орхідея. Для мене це щось дике, <laughs> дивне. Я не мала ще справу з такою орхідеєю, назву мені пані Марина підписала. Дуже дякую, напевно, треба буде її в мох посадити, але я більш детально запитаю все-таки у спеціаліста. Зараз напишу пані Марині і слова вдячності, і запитаю, що робити з цим, з цією орхідейкою. Взагалі мені дуже приємно отримати такий гарний, такий якийсь щирий привіт з Кривого Рогу. У нас навіть за вікном сонечко вийшло, хоча я бігла за посилкою, в нас йшов дощик. Пані Марино, я вам дуже вдячна за таку посилочку. Мені дуже приємно. Так що будемо саджати, будемо плекати ці рослинки, щоб у нас все було добре, щоб вони зростали. І це буде дуже така гарна пам'ять від нашої орходружби. Я вам всім вдячна за увагу. Ще побачимося на моєму каналі.